Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні гарний осінній сонячний день. І незважаючи на те, що вже майже всі роботи виконали, такі земляні, всі площі повиорювали, але в селі селянин без роботи не буде. Сьогодні вже сховали насіння картоплі в підвал, зможете переглянути пізніше в цьому відео. Вивіз гноївку під картоплю наступного року. І заодно, думаю, покажу відео, яка в мене пшеничка тут, де була в мене картопелька. Вже два тижні пройшло, а сходи гарненькі такі. Красота. Сусід теж посіяв пшеницю. На день раніше, правда, але він після пшениці тільки здискував, то бачу багато зілля посходило, але то нічого, наступного року покропить гербіцидом, воно пропаде. А тут в мене де картопля була, то я навіть не орав, тільки закультивірував і посіяв. Пшеничка гарненько зійшла. Ще заодно вивезли гноївки. Маю бочку Єврокуб на прицепику, колись зніму відео. І вже можна приступати до якоїсь іншої роботи. Як говориться, хто хоче робити, роботу знайде. Хто не хоче робити, шукає причину, щоб не розбити. Щоб не робити. Ось такі справи наші сільські. Тут у нас посаджений далі чесник, накрили горіховим листям, мульчуємо його так, менше заростає. А ця ділянка то є озима цибуля. І знаєте, ми вже переконалися, скільки років садимо, озима цибуля набагато більша росте. Ну а далі будемо бачити. Ось така картина. А то друга площа в мене. Там, де я знімав відео, як Вітьок мені сіяв. Тут більше, груда трошки більша. Один день сіяно, але там трошки краще. Ось так виглядає. Вже перед вечором похолодало. Видно, буде приморозок.
Ось така картинка на городі. Ще я вам покажу, як я насіння картоплі перевіз на зберігання. Так, друзі, вже кінець жовтня, наступила пора ховати насіннєву картоплю в підвал. Я більше як місяць вже тримав її таким піднавісиком, тут маю. Тут садовий інвентар в мене різний. Внизу яма ножом була раніше, я її перекрив, бо тепер корови не маю. І тут мені картопелька зеленіла. Бачите, яка вона зелена, тако, як хто би не знав, то б сказав, що то якесь ківі. І в кожній сіточці є така карточка, напис, який сорт. Вона вже поселеніла. Ми зараз будемо її возити в підвал, тому що хватить її вже тут лежати. Будемо зберігати в підвалі. А заодно будемо переглядати сіточку так зверху, чи нема де гнило. Якщо є гнила, будемо відкидати. Приступаємо до роботи. Так, картопельку повозили, оглянули. Було тільки кілька картоплин гнилих. Досить непогано вона зберігалася більше як місяць. Ось тут я маю таку нішу в підвалі спеціально на насіння. Цього року я багато не залишав на насіння. Частину посаджу, а що залишиться, продам. Будуть клієнти. Тут в мене з краю рання картопля, дванадцять сіток кіранди. Далі йде тайфун і белароса. Ось так вона буде зберігатися до весни. А там поживемо, побачимо. Ну все, друзі, бувайте. Таке коротеньке відео. Виклав вам, як я підготовлюю і зберігаю насіння картоплі. Бувайте!